Гості нашого міста. Мені дуже приємно за дорученням керівництва обласної державної адміністрації щиро, гаряче привітати всіх вас з Днем Святого Миколая, з наступаючими святами Нового року та Різдва Христового, щастя, добра, благополуччя в кожну родину! Кожного оселю. нехай у ці новорічні свята збудуться найзаповітніші мрії, і бажання. Нехай омріяний подарунок отримує як наші діти, так і дорослі щастя, гарних свят, посмішок, радості, благополуччя, миру на довгі і довгі роки зі святом. Шановні присутні, шановні вінечани і гості нашого міста, від імені депутатського корпусу обласної ради і голови, щиро вітаю вас усіх з відкриттям головної ялинки нашої області. Я думаю, що такі ялинки запалюються сьогодні в кожному районному центрі. А вінечанам від цієї душі хочемо подякувати подякувати за щиру невтомну працю в минулому році і ті плани, які вони собі Строять на майбутнє, щоб вони здійснилися. Те, що наше місто найкраще на Україні, визнано навіть Донецькою делегацією на чолі з головою обласної ради, яке щиро дивувалося, охайності, міському господарству. І, саме головне, доброзичливості усі привітності нашим людям. Добра вам всім, здоров'я, затишку і благополуччя в кожній сім'ї. Святим Миколаєм вас і з Новим роком. Дякую. І святом святого Миколая вас віниці. Я дуже щасливий бути сьогодні разом з вами в цьому надзвичайному, затишному, красивому, насправді європейському місті, на цьому чудовому святі запалення новорічної ялинки. І я хотів би побажати вам наступні декілька тижнів, які ми всі разом проведемо в колі наших близьких, рідних, з найдорожчими нам людьми. І новий, новий рік, і Різдво, щоб це були дійсно незабутні часи, такі самі, як сьогодні, коли всі стоять, подивіться навколо, скільки навколо посмішок. І давайте цей момент збережемо в нашому серці на наступний, як мінімум, рік. І щоб наш наступний рік так само посміхався, як і цей. Дякую вам. З наступаючими світами. Тупає урочиста мить, і наша ялинка засіяє вогнями. Для цього я даю послуг господару міста, шановному Борису Володимиру Борисовичу. Ройсьману. Бажаю щастя вам і всього найкращого снігурка. Ялиночко, красуне, вогнями ти засяй і місто рідне.